В залежності від того, до якої комісії входять депутати Криворізької міської ради, то в принципі ми так і розподіляємо ті чи інші звернення, хто буде за них відповідати. Тобто, якщо це в нас проблеми пов'язані з житлово-комунальною службою, це Антоневський, всі знають, да? Якщо це у нас там освіта, це Лузан, Подкопаєв. Тобто у нас розподілено в залежності від того, хто до якої комісії входить. Але, в принципі, ми не обмежуємося. Тобто, якщо там я входжу до комісії екології і природоохорони, то це не значить, що я не буду займатися проблемами своїх виборців, якщо це стосується житлово-комунальних послуг. Тому, в принципі, говорячи про те, як відпрацювали двадцять п'ятий рік, ну, ви, ви розумієте, що партія «Слуга народу» в нашій Криворізькій міській раді ми, в принципі, в меншості. Тому стовідсотково впливати на ті чи інші рішення, які ухвалюються в сесійній залі, ми не можемо. Ми можемо відстояти свою позицію, ми можемо утриматись, ми можемо не підтримати, ми можемо не голосувати. Нехай це навіть суттєво не вплине на результат, але все одно ми можемо, ми маємо свою чітку позицію, тому що у нас відбувається засідання фракції щомісяця, і ми обговорюємо всі проекти рішень обов'язково з нашим чудовим юристом Катериною Андріївною.